Я думаю, ви помітили, скільки нецікавого і шаблонного аніме зараз виходить. Іноді з'являються проблиски типу Фрірен або новенького Дандандана, але все одно 99% того, що виходить зараз від японських компаній, шлак. Очевидно, що робиться це для грошей або реклами, тобто також грошей, але це все одно сумно. Я люблю передивлятися щось зі старих тайтлів, тому що вони були реально різними, і навіть ісекай з великими сюжетними поворотами був мені набагато цікавіший, ніж всі сьогоднішні. І я зрозуміла, в чому проблема, і вона розповсюджується загалом на сферу розваг, а не тільки на китайські мультики. Люди бояться ризикувати. Ми не будемо додавати жорсткого гумору, бо мамаші та рекламодавці задушать. Ми не будемо вкладатись в глибину персонажа, зробимо цицьки побільше. І цей список можна продовжувати довго. І якщо ви думаєте, що от зараз виходить Дан-дан-дан, там стільки такого трешняка, і там всі матюкаються, господи, Flexiya, що ти несеш взагалі? То я скажу вам, що ви в житті взагалі нічого не бачили. Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я вам розкажу про скарб аніме-індустрії, який всмоктав у себе все те, чого так бояться творці сьогодні. Расизм, сексизм, хтивість, релігія, стереотипи, просто абсурд і навіть матюки.
Son of a bitch! You motherfucker! Oh yeah, you motherfucker!
До вашої уваги. Це, до речі, моє перше аніме, яке я подивилася не десь по телевізору, а самостійно. Це насправді багато чого про мене каже. Ну, коротше, як ви зрозуміли, відео сьогодні буде супер цікавим, тому не забувайте підписуватись, тому що тут такого буде ще багато, ставити лайки, ну і приємного перегляду. Творець цього шедевру Хіроюкі Імаїші. І це людина непроста, адже він працював над Гурен Лаган, Kill la Kill, Кіберпанк, а також був аніматором в Єві, Black Rock Shooter та Фурікурі. І всі ці проєкти достатньо експресивні, особливо Фурікурі. До речі, він також працював над аніме Paradise Kiss, яке я також дуже сильно люблю, тому якщо хочете послухати про нього від мене, пишіть в коментарях. Імаїші працював в студії Gainax і після виходу «Трусяшки та панчошки» став одним із засновників Тригеру. Перше, що кидається в очі при перегляді «Трусяшки та панчошки», це стиль та анімація. Вона нагадує більше мультфільм з Cartoon Network, ніж аніме. І це перше, про що я хочу поговорити.
Все, що ви бачите на екрані зараз, це одне й те саме аніме. Прикиньте, вони поєднали мультяшність, анімешність, пластилін і навіть живу людину в одне ціле. Анімація змінюється різко, але при цьому це все виглядає єдино. І при цьому тут ще й купа відсилань. Ще одна важлива річ у стилі – це дизайн персонажів. Вони впізнавані не тільки через стиль анімації, а й по зовнішності. Цей каскад panty та довге синьо-рожеве волосся stocking не сплутати ні з ким. Про Гартербелта я взагалі мовчу. Давайте, до речі, про персонажів і поговоримо. Головні тут panty та stocking. Вони сестри, і ще вони буквально янголи. Їх виперли з небес за гріхи, і вони зобов'язані вбивати злих духів, щоб отримати небесну валюту і таким чином повернутись назад. Які гріхи можуть робити янголи? Panty відбита німфоманка, яка не може скласти ні одного речення без лайки. В неї буквально є ціль потрахатись із 1000 чоловіками на землі перед поверненням додому. Stocking – лінива ненажера, яка з'їдає 90% всього солодкого в місті. Вона готка, яка любить БДСМ та стиль лоліти. Зрозуміло, що вони повна протилежність одна одній, як в характері, так і стилі. На цьому фоні вони часто сваряться, і сварки ці насправді дуже угарні.
ああ、もうほんとめでたい頭ね。こん中に一体何が入ってるわけねえ、猿のゲルでも詰まってんじゃないの。
だよ、負け惜しみかよ。トグサでゲロゴスビッチが。
А, і, до речі, чому їх імена саме такі? Тому що трусики panty перетворюються на пістолети, а панчохи stocking на катани. Все дуже просто. Їх наставник Гартербелт – це священник, який приймає замовлення від Господа та відправляє сестер на завдання. Ну і він полюбляє маленьких хлопчиків. Я казала, що тут купа стереотипів. Не дивуйтесь. Окрім цих основних персонажів, є ще Ботан, який закоханий у panty та буде допомагати дівчатам, але і бути фігурою для висміювань. Окрім них, є також їх, можна сказати, протилежності. Сестри демонеси, завдання цієї компашки – розповсюдження демонів та знищення янголів. Як ви могли помітити, тут все побудовано на протилежностях, але не тільки в дизайні та суті персонажів, а й в їх характерах. Янголи, які мають бути добрими і хорошими, навпаки, ліниві, тупі і хтиві похуїстки. В них буквально прізвище Анархія. А от демонеси правильні, все роблять за регламентом, дуже покірні і неймовірно чемні. Так, я думаю, настав час поговорити про сюжет.
Ну, перша серія буквально про гівно. І окрім гівняного демона, тут ще й купа гівногумору. І ні, він не поганий, він буквально про гівно.
おい、なんだあれは。クソでっけえチョコソフトクリームか。
おいしそう。
І ще кожна серія поділена на дві історії, тобто по факту маємо не 13 серій, а 26. І от у другій половині першої нам дають купу екшону у стилі американської погоні. Так, щось я відволіклась, це ж блок про сюжет. Що там по ньому? По суті, його як такого немає. Янголи мають вбивати демонів та отримувати монети. Якщо дивитись нелінійно, особливо нічого не втрачаєте, так як основної лінії немає. І я розумію, чому саме так. Адже це відкриває можливості для експериментів, чим ця анімеха і є. Ну і якщо ви думаєте, що тут все постійно пердить, вибухає та кричить, то ні. Іноді аніме робить паузу і може бути навіть сумним. Є серія, в якій stocking закохується у твого колишнього, і її почуття чисті, вона готова піти з ним на все. І завдяки цим чистим почуттям демон возноситься на небеса, тому що вона стала єдиною, хто його полюбив. І хто зна, можливо, якби ці ідіотки не були такими експресивними і не роздовбували все навколо, то це могло бути з кожним з цих демонів. До речі, про них також хочу трохи розповісти, тому що вони виступають не тільки як функція, а й така собі можливість рофлів та висміювань. Ну, от, наприклад, демон ожиріння. Це жінка, яка все життя сиділа на дієтах і все одно не могла схуднути. Тому всі навколо мають бути товстими, щоб вона почувала себе комфортно. На прикладі stocking, яка через її крем ожиріла, показується типічне життя кожної дівчини.
ああ、もうなんでもいいわ。めんどくさ。
Або демон, як би сказати, рутинного життя. Є серія, яка стилістично відрізняється від інших, і от ГГ – це типічний скуф, життя якого сіре і ніяк не змінюється. І от з нього вийшов демон блювоти, тобто всі навколо починають блювати. І розуміючи, що це його творіння, розумієш, що це буквально блювання на своє сіре існування. Сюжетний поворот в аніме присутній, але я не хочу вам його розповідати, тому що я пропагую самостійне ознайомлення. І навіть якщо ви сюжетолюб і вам подібне не цікаве, не переймайтесь, в аніме є те, що вам сподобається. Тут він побудован не тільки на словах, бо нікого сильно не будуть смішити матюки, тому він тут також і візуальний. Давайте розберемо сцену з першої серії. Ось чувак дивиться на дупу жінки. Проїжджає машина, він в екстазі. Впав і знов все добре. Але коли проїжджають копи, він типу спить.
Я не знаю, мене це розйобує. Або ось якась неприємна жіночка зайобує консультанта, але коли її збивають, дівчина кайфує. Я, як людина, яка працює з людьми, готова руки аніматорам цілувати. Ну, або тут явне висміювання цих моментів з фільмів, коли приїжджає купа поліцейських автівок і від них нуль користі. Коротше, кожна серія просочена аудіовізуальним гумором.
情景反射。
Ну, добре, добре, ще декілька прикладів. Panty потрібна зброя, але її трусів нема. Вона знімає їх з чуваків, і от що з цього виходить.
えい。小さ。えい。ほっそ。かわ。ね。まが。
はははは。その下着のセンスはどうですかね。
Ну, а ще одна з серій починається з військових. Нам показують, як вони йдуть на бій насмерть. І це сперматозоїди, які борються із серветками. Ну, або ось ще, як вони впихнули просто стереотипну історію героя у 5 хвилин. Ну, як ви вже зрозуміли, кожна серія дасть вам якийсь новий аудіовізуальний досвід. Ще одна важлива річ, про яку треба поговорити, це музика. Опенінг дуже динамічний, пісенька запам'ятовується, але головний бенгер, як на мене, це пісня, під яку дівчата перетворюються на янголів. Саундтреки в аніме дуже динамічні і підкреслюють собою ключові моменти. Це аніме вийшло у 2010 році, і ось нещодавно анонсували продовження, і над ним будуть працювати ті ж самі люди. І знаєте, з однієї сторони я неймовірно цьому рада, але з іншого боку, як я вже казала, тут дуже спірні теми, за які, ну, сьогодні, як мінімум, у тебе буде кенсел. І мені буде цікаво подивитись, чи підуть творці далі по тій же самій схемі, або вони все-таки його змінять під сьогодення, і це буде просто саркастична комедія. Ну, в будь-якому разі буду тримати вас в курсі. Давайте підсумуємо, що загалом собою є це аніме. Це свобода, експеримент і рефлексія авторів.
私は私のやりたいことをやるだけで。
Просто уявіть, як вони кайфували при створенні цього тайтлу. Бляха, вони зробили серію про демона Козулю, і в цій серії висміяли, як люди гоняться за трендами. Вони замість зброї на зомбі-апокаліпсис дали сестрам ділдаки, щоб робити зомбаків. Це абсолютне безумство і абсурд.
Але він настільки якісно зроблений, що ти розумієш, що автори кайфували. І в самому аніме є відповідь на те, що воно є. Це музичний анімований кліп, який вривається в одну із серій, напічканий відсилками та стереотипами, але в словах пісні і криється відповідь.
Your sleepy anarchy, wake it up, wake it up.
Не бійтесь проявляти себе справжніх, висловлювати свої думки, не думайте, що говорять інші, і робіть те, що захочете. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що вам було цікаво і ви надалі будете зі мною. Також нагадую про свої соціальні мережі, Інстаграм, Телеграм. Буду всім дуже рада. Підписуйтесь. Ну а ми з вами, як завжди, не прощаємось.